Доброго дня, діти! Послухайте віршик. Люблю робити я добро всім рідним і незнайомим. Люблю робити я добро, і радісно мені від цього посидіти із братиком, мамі допомогти, двері батькові відкрити, бабусі сумку піднести. Тож робімо всі добро вдень, вночі і в кожну хвилину, щоб легше нам у світі жилось, бо добро творить людину. Отже, цей віршик про добро, про доброту. Доброта – це чуйне, привітне, доброзичливе, дружнє ставлення до людей. Діти, а яку людину називають доброю? Вірно, ту людину, яка допомагає, яка ділиться та співчуває, яка прагне допомагати іншим, тобто та людина, яка робить добрі вчинки. А зараз давайте розглянемо зображення та поміркуємо, в якому вчинку живе добро. Подивіться на малюнок та скажіть, що робить дівчинка? Так, дівчинка поливає квіти. Скажіть, це добрий вчинок? Так, це добрий вчинок. А подивіться на цей малюнок і скажіть, що робить хлопчик? Вірно, він ображає собаку. Це добрий вчинок? Ні, адже він ображає тварин. А подивіться на цей малюнок і скажіть, що роблять діти? Так, вони піклуються про свого друга. Як ви гадаєте, це добрий вчинок? Так, піклування про один одного – це завжди добрий вчинок. Подивіться на цей малюнок і скажіть, що робить хлопчик? Так, руйнувати чиюсь роботу – це погано. А це добрий вчинок? Звісно, що ні. Подивіться на цей малюнок і скажіть, що роблять діти? Так, допомога один одному – це завжди добрий вчинок.
Все повернеться тобі.